Друзі, добрий день. Сьогодні 12 березня 2024 року, Чернігівська область. Бджілки, можна сказати, зимують, не вилітають, тому що дуже холодна погода. Зараз плюс 4, вночі було мінус 8. А ми займаємося підготовкою до весняно-літнього сезону. Займаємося днищами, кришками по днищах, <clears throat> які виконуємо роботи. Робимо льоткові загороджувачі. Раніше користувалися магазинними, зараз все подорожало, да якість бажає кращого. Тому робимо таким чином. Угольнички робимо, прибиваємо їх до фальців двома гвіздочками. Робимо такі задвижки дерев'яні. Вони в нас дубові із саморізом, щоб можна було прикривати. Робимо із невеличким люфтом, тому що від вологи може набухати. Ну так, перестраховуємося на всякий случай. Оце такі в нас задвижки. Початківцям, можливо, буде корисно. О, по кришках це абсолютно нові кришки, які ми почали робити. На пасіці стоять кришки, такі, як ви бачите зараз. О. У них знаходиться 20 мм пінополістиролу. Раніше ми ставили самер, але зараз він дорогий і дефіцитний, тому ставимо самий дешевий. О, контакту, тим більше, що контакту з бджілками не буде. Хто бачив наші літні відео, у нас над магазинними наставками лежить москітна сітка. О, вентиляція була, було три отвори по 25 мм, але її було недостатньо. О, тому ми робимо <clears throat> зараз кришки з більшою вентиляцією. Як бачимо, <clears throat> прикручена сітка, це в нас відходи, які остаються від днищ. О. Покриті вони, ці кришки, типографським алюмінієм.
О, для кочівлі таке покриття не годиться, але для стаціонару це дуже добре. Добре по тій причині, що вони в літній період практично не нагріваються, на відміну від оцинковки. Оцинковка буває так нагрівається, що неможливо положити руку. Ложимо лицевою стороною під низ, ну а зверху вже що вийде. Можна там і тексти є, і такого штибу. О, чому так робимо? О, у літній період це може єдиний недолік, особливо після дощу, коли кришка мокра. О, білий фон создає своєрідний екран. Бджілки втрачають орієнтацію і на мокру кришку багато їх, ну, прилипає крильцями. Можливо, так буде краще. О, також бачимо, лежить пенополістирол 20 мм. Лежить він так, як кажуть, заподліцо, щоб гарно циркулювало повітря. Ну, робимо, що прийдеться. Ну, друзі, на цьому буду завершувати своє невеличке відео. Можливо, кому згодиться те, що я вам показав. До побачення. Всього вам найкращого.